Всем привет, ребят, с вами Саша. Я сегодня буду снимать віршик про снігуроньку, мій канал Лайно. І поїхали. Новорічні вірші про снігуроньку. Я снігуронька маленька, сніжинка дівчинка гарненька, з Новим роком вас вітаю, щастя, родичів бажаю. Я прийшла до вас, м- малята, що веселим, блін, було свято. Привезли до вас я казку. Подивіться, ну, подивіться, подивіться, ну, будь ласка. Дитячі вірші про снігуроньку. Сніг іде, веселий день. Ми співаємо пісень. На ялинці сто прикрас, лісова красуня в нас. Дід Мороз на свято йде і снігуроньку веде. Я, ялиночко зелена, обличко моя, яка ж бо ти гарнесенька, я ж бо ти мала. Тебе я навіть ручками навколо обійму. Я був Саша, всім пока. Підписуйтесь на канал, але ви ніфіга не підписуйтесь. Всім пока.